Усім привіт! Усім привіт, шановні друзі! Сьогодні я з вами хочу зробити прогноз на поєдинок Аякса та Олімпік Марселя. Вибачаюсь, друзі, що так пізно. За 4 години я та 30 хвилин я знімаю це відео до матчу. Хочу сказати, що матч дуже цікавий. Аякс Марсель. Незважаючи на кризис голландців, ну, все по порядку. Аякс. Аякс дуже багато втратив, команда втратила дуже багато своїх лідерів. То що сказати, Матеус Кудус. Матеус Кудус покинув команду. Це був один з лідерів команди. Залишається, правда, Стіві Бергвейн. А Стіві Бергвейн, Стевен Бергвейс, так, вони залишаються. Бробі також залишається. Ну, Рулі є. Ну так, в них є дуже хороший воротар, у них дуже сильна команда, але ну, дуже прям багато проблем. Я просто бачу, і в мене серце кров'ю обливається. Що коїться з амстердамським Аяксом? Це не той Аякс, який я знав раніше. Аякс програв Твенте 1-3, до того зіграв з Фортуною 0-0, програв Лудогорцю. Ну, до того лудогорці виграли. Програли Go Ahead Eagles 1-0. Ну, команда взагалі не в формі. Ну так, вони програли, хоч і товариський поєдинок. Але факти фактом. Аякс зараз іде всього лише на 12-й позиції. За 4 матчі вони набрали тільки 5 балів і з відходу Еріка тен Хага клуб почав падати. Мені дуже за цим, знаєте, боляче за чим наблюдати, бо Аякса одна з найкращих взагалі футбольних академій у світі, але вони продають своїх зірок і відверто за це мають поплатитися. Ось за це вони і платяться. Хоча я хочу, щоб з ними все було добре. Олімпік Марсель, ну, як ви знаєте, Марселіньо клуб покинув, їхній головний тренер. Ну, Марсель, напевно, ви слідкували, бо Руслан Малиновський пограв півроку, але пішов Ігор Тудор з команди і прийшов Марселіно. Марселіно Руслан був не потрібен, він не вписувався, Руслан, у структурну модель французького гранду, і тому Руслан Малиновський клуб покинув. Ну, бачите, і Марселіно також клуб покидає. Ну, можливо, це і логічно, бо Марсель, який у минулому сезоні тут бився за чемпіонський титул. Зараз команда лише на третій позиції. Я вважаю, це доволі непогано навіть.
І Марселі доволі непоганий все одно старт. Три нічиї, дві перемоги. Ну, Марселіньо сам пішов, його не звільнили. Це було бажання Марселіньо. Бажаю Марселіньо успіхів у житті. Взагалі Марсель мав грати в Лізі чемпіонів, вони проходили кваліфікаційний раунд. Панатінаїкосу перший матч програли, другий матч там 2-0 до останніх секунд, але пропустили від Панатінаїкоса по пенальті, програли. А так могли за Лігу чемпіонів. Але не побилися вони за Лігу чемпіонів. УЄФА. Тим не менше. Тим не менше. Марсель. У них ще все попереду. Все попереду, все життя у французького гранта попереду. Потім була нічия з Мецем, перемога над Брестом, нічия з Нантом, нічия з Тулузою. У сезоні два матчі це виключно були, скажімо так, ісходні бойові нічі. І так, за тотальною домінацією, але, на жаль, програли. Ой, не програли, зіграли нічию. Ну, що можна сказати, Аякс в останньому матчі програє, Аякс взагалі не в формі. Аякс дуже багато пропускає, Марсель також десь втратив. Але Аякс грає вдома. І це може стати таким каменем преткновення мого прогнозу, бо Аякс на своєму полі дуже рідко кому поступається. Взагалі Аякс хоче домінувати над усіма командами. Тобто Аякс, він пропонує домінувальний стиль. Мій прогноз по даному поєдинку. Що думаю я? Я думаю, що у Марселя таких-то глобальних проблем в захисті немає, в Аякса от є. Аякс свої м'ячі все одно знайде, я думаю, у цьому матчі. Мій перший прогноз — це обидві команди заб'ють. Знаєте, думаю, багато голів не буде. Думаю, багато голів не буде. Думаю, обидві команди заб'ють. І другий мій прогноз — це друга команда не програє. Все-таки віддам перевагу Марселю. Все-таки у Марселя результати краще, ніж у Аякса. Є клас індивідуальних футболістів, то клас взяти того П'єра Емеріка Обамеянга. Ну, тут, вибачайте мене. Думаю, обидві команди заб'ють та не програє.
Команда з Франції не програє. Тому перший прогноз обидві команди заб'ють. Олімпік Марсель не програє. Добре, друзі. Добре, друзі. Я відео завершую. Кому воно сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, шановні. Всім пока.